Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ось такі цікаві маніпуляції. Відбуваються вони через те, що ми зустрічаємо Mazda C X п'ять двадцять першого року. У нас пошкодження по підвісці і хочемо з евакуатора відразу зняти її підйомником. Тому зараз заїхали ось сюди на підйомничок, будемо виставляти лапи. Місце у нас, в принципі, є. Хоча запасний варіант тележка у нас також був, але коли є вільний підйомник і є можливість зняти підйомником, то краще зробити так, щоб не таскати і не мучити цей автомобіль. Трішечки він з Америки і так замучений. Коротше, зараз знімемо її з евакуатора, відпустимо хлопців, і я вам покажу потім трішечки більш детально, що це за Mazda і що в неї за пошкодження. Бачите, ось так це відбувається. Підняли, і евакуатор тепер собі виїжджає з-під автомобіля, а автомобіль залишається висіти на підйомнику. Головне це все так акуратно зробити, заїхати, виїхати, але в нас працюють професіонали своєї справи, тому все у нас завжди виходить. Якщо хтось переживав і хвилювався, як знімати машинку з евакуатора, коли пошкоджена підвіска, то ось такий вам лайфхак. Будь ласка, можете користуватись. Ну і в принципі зараз ми оглянемо, що тут у нас буде по пошкодженням, по підвісці, по всьому іншому. Да, бачите, рычаг як виглядає. Полуось, я думаю, також пошабашила. Подивимось зараз на амортизатор, на все інше. І будемо замовляти запчастинки, відновлювати, ставити спочатку на колеса, а потім вже будемо займатися кузовним ремонтом. Дверка, крило, капот, бампер, фара. Все стандартно.